Привіт, друзі! І знову ми знімаємо відео для вас. Ем, і сьогодні ми б хотіли з вами поговорити на, скажімо, на ще одну таку важливу тему, ем, без якої, в принципі, е, ми не можемо е, жити повноцінним життям із Богом. Ем, ми всі знаємо, що коли е, в нас в житті є важ, такі важкі ситуації, нас хтось обіжає, е, хтось нам щось не те скаже, е, і ми вже якби обіжаємося, ми вже якби закладається в нашому серці якась така горіч, е, і появляється таке непрощення, е, і з цього починається якби багато всяких проблем непонятних, е, чи то в сім'ї, чи то в дружбі, чи на роботі, е, неважливо де. Завжди є якісь ситуації, е, де ми спотикаємося, де ми починаємо погано думати про інших. Е, і ви знаєте, е, читаючи Боже Слово, е, строячи відносини з живим Богом, е, говорячи з ним, е, він дуже багато відкриває, так сказати, своїх граней, граней істини, тому що істина вона одна, але у істині є, є глибина. Там є дуже багато всякого, чого ми маємо навчитися тут, в цьому житті, живучи на цьому світі, і практикувати, так.
Практикувати.
Тому що якщо ми, ми вже говорили в попередніх відео про те, як строїти відносини з Богом <clears throat> особисто, як його знайти, да? Також ми говорили про те, що мішає, якби така стіна між тим, між, яка може бути стіна про гордість, так? Що гордість може мішати нам почути, да, Бога і робити правильні кроки, тому що із-за гордості ми багато чого упускаємо і взагалі відходимо від Бога. І сьогодні е, поговоримо про таку річ, як е, прощення. Е, Бог нас вчить, е, щоб ми прощали всім. І дуже часто, коли ми попадаємо в ці ситуації, як я сказала вище, да, коли там хтось погано сказав на тебе, ну, ситуації бувають різні, всі ми знаємо. І появляється це непрощення. І не так легко когось простити. І я вам навіть більше скажу, навіть самих себе іноді ми самі робимо якісь поступки, чи по відношенню до себе, чи до інших, коли ми самі собі навіть не можемо простити. І це є дуже великою проблемою для нас, тому що, вибачайте за шум, ми у парку, проїжджає швидка допомога.
Е, так от, і бувають ситуації, коли ми навіть самі собі не можемо простити, іншим не можемо простити. І це дуже і дуже е, погано, тому що коли ми живемо в непрощенні, ми не можемо повноцінно рухатися, ми не можемо повноцінно чути Бога, тому що сам Бог, е, Він послав свого Сина на землю для того, щоб нас спасти, щоб простити нам гріх, да, який зробив Адам. І, а ми, як нащадки Адама, автоматично, да, якби, якби знаходимося, да, в цьому гріху, вже народжуючись. І він сам послав свого сина, щоб е, заплатити за цей гріх і простити нам його. І тому, із-за того, що він нам прощає, і він каже нам, як своїм дітям, і ви прощайте, прощайте, так і я, як і я вам простив. І я вам скажу, що це дуже, на перший погляд, здається, не, якби не дуже складно. Ну, зробили мені боляче, ну, попросять пробачення, ну, прощу. Але ж в житті є, в житті є ситуації, коли в тебе не просять пробачення, в житті є ситуації, коли тобі просто треба простити, тому що коли ми не прощаємо, в нас якби, це такий, можна сказати, мусор. Непрощення – це як мусор. Воно накоплюється там в сім'ї десь щось, там на роботі, там десь в магазині хтось тобі не так щось сказав. І воно все більше і більше якби, е, мусорить наше, наше єство, да? На, наше я, якби нашу внутрішність, нашу сутність.
Сутність.
Да? І це, чим більше цього мусору, сміття, тим більше якби, нам важче взагалі жити, тим більше е, якби ми відчуваємо такий груз. І іноді ми думаємо, ну чому ж мені так важко, ну чого в мене так не виходить? А оказується просто тому, що ми дуже багато набрали цього мусору, і нам треба просто вивільнити це. І опять же ж вертаємося назад до того, щоб як знайти Бога особисто, коли ми його шукаємо, коли ми з ним говоримо, якраз і там ми повинні якби це винести перед ним і з його допомогою навчитися, як жити в цьому непрощенні. Правильно?
В прощенні.
Ой, в цьому, як, як не жити в непрощенні і як навчитися прощати, так, практикувати.
Як практикувати. Тому що строючи відносини з татом, да, з Творцем, з Отцем, У нас е, виробляється, будується такий образ життя е, е, в прощенні, образ мислення. То як ми до того жили, ми гнівались, да? Ми зараз гніваємося, да? Але ми, е, якби я замічаю навіть по собі, е, різкі, ми могли різко відповісти, ми могли різко зреагувати на якусь е, ситуацію чи на самого себе. А коли ти строїш відносини з татом, і, ста, і тато прибуваєш в його присутності, з'єднуєшся з ним е, кожний день, да? З ним прибуваєш, від нього ми переливаємось, да? Ми соєдиняємося з ним. Так Писання говорить, що хто соєдиняється з Духом Божим, становиться одне. Да? Тобто він дає нам способність, бо жити в прощенні е, і не жити в непрощенні, це не зовсім легко для людини. Це якби б неймовірно, да? Е, супернатурали, як сказати, е, надприродньо.
Надприродньо.
І цю спо, е, спо, способність дає нам тато. Бо він знає, хто як не Ісус Христос знає, е, як Ісус на хресті, будучи на хресті, він, е, е, він простив. Він, бо вони відають, каже, що творять. Тобто, ми бачимо, ну, тобто, ми бачимо в Ісусі Христі, ми бачимо, Ісус Христос відображає, Ісус ще сказав, бач, хто бачив мене, той бачив Отця. Він отображає серце Тата. Він серце Тата відображає. Він простив, є в Єфі, послання Єфесянам від Павла, він каже, як вам Христос простив, так і ви прощайте. Тобто він нас учить. Але одне діло знати це, а одне діло практикувати. Вибачайте, бо в нас трошки тут сьогодні інтересно. Вже третя швидка. Щас, щас проїде. О, третя швидка минут за десять, які ми сидимо тут. Е, і, і о, просто знати це одне, а практикувати, тому що ми можемо дуже знати багато, і нам іноді ці знання навіть мішають, роз, е, подразнюють нас. Е, якщо ти, якщо ти і я не будемо жити так, як ми, е, як нас учить тато, бо хто як не він? Е, він є архітектор всього світу, він, він знає, як ми маємо е, поводитися, як ми маємо жити, щоб було нам добре і окруж... е, окружаючим, хто біля нас живе. І от він, да, от, е, якщо ви будете, чи ми будемо входити, всякий раз, ми, наприклад, я, чи ми входимо в ситуацію, е, по-людськи хочеться відповісти не раз, ти сам з собою говориш, е, так хочеться іноді відповісти різко, але стоїть лі?
І ти розумієш, ти, Бог дає е, таке здравомислення, е, роз, розсудливість. І ти розумієш, що не, і ти, і ти просто по, е, получаєш від Бога мудрість, получаєш від Бога силу. Е, не, знаєте, спочатку воно може крізь зуби, знаєте, е, ти прощаєш, тобі тяжко, ти прощаєш, тобі тяжко, ти, ти навіть просиш прощення, а потім воно приходить як стиль життя. Е, появляється такий менталітет, е, е, ти, ти, ти думаєш, ти відповідаєш. У мене недавно на роботі була така інтересна, да, така інтересна ситуація. Там хлопці на роботі розгнівались, не пам'ятаю на кого. І вони тут щось там, знаєте, так, ну, як світські, нормально, да, і матюкаються, і е, ну, дуже важкі такі моменти. А я стою, і вони кажуть, а як ти реагуєш? Я кажу, я взагалі, що я маю е, тратити свою енергію, гніватись на нього? Таке мовчання, знаєте, люди іноді, якби просто для мене, але це для мене зараз, наприклад, все простіше і простіше, але до цього не зовсім просто було. Але до цього, особливо коли, так як е, Оксанка говорила, коли незаслужено тебе обіжають, коли тебе починають гонити, ну, такі є ситуації. І ти, Боже, кажеш, дай мені можливість простити, дай мені правильно відноситись до цієї людини, дай мені, е, побачившись з нею, не мати на неї нічого. І Бог, повірте мені, Бог дає, Бог дає свободу, Бог дає любов любити. Чому? Тому що знаючи, що хто обіжає, той, хто обіжений, хто має якусь біль. А хто прощає? Хто живе, хто, хто щасливий, хто радісний, кому він хоче поділитись радістю, щастям, а не е, від, від, відповісти біль на е, біль. Чому Писання нас учить? Не, не побіждайте зло е, злом, а побіждайте зло е, добром. Не допускайте, щоб зло побідило вас. Чому? Тому що коли на тебе йде агресія, і ти відповідаєш агресивно, ти розмножуєш, умножаєш е, агресію, зло. Но коли ти, е, е, знаєте, є звукоізоляція, не знаю по-українськи, що е, звуко, звукоізоляція, коли звук, е, він при, якби впитує, так же само і Бог дає таку способність, Бог тобі дає таку любов, щоб це зло, воно е, коснулось тебе, але не зробило тобі так, як броню. Так як броню, так як, я не знаю, як це, це неймовірно, да? Але це проїсходить, що ти, якби тебе касається, але воно до тебе йде, в сторону твою йде, але тебе воно не касається. І це, можливо, в відстроєнні наших відносин е, з татом. І за того ми маємо учитись практикувати. Це не зовсім просто, це не зовсім легко іноді. Но воно стоїть того. Ти тоді виростаєш наскільки, і ти наскільки про- просто простити тобі людину, просто подарити е, навіть е, Усмішку тій людині, яка на тебе хоч, хоче тебе розірвати, чи побити, чи не знаю. Е, це на, на, набагато ліпше. Це один аргумент, хотілося б висвітлити насчет прощення. І другий аргумент, е, другу грань таку, да, е, е, насчет прощення, коли ми е, приходимо, так як ми говорили в, в, в попередніх відео, коли ми знайшли вже Бога для себе, і ми зрозуміли, ми пережили прощення, прийшла легкість, ми вже строїмо, ми, ми пережив, починаємо переживати Бога, Його присутність, Його любов. Ми, читаючи Його Писання, воно насищає, я не знаю, як, збагачує тебе, да?
Збагачує.
Воно, ти вже не просто читаєш, а ти вже смакуєш Писанням. Слово, воно оживає в твоєму життю. І ми можемо, ми маємо...
Ви чуєте, що смакуєш?
Да.
Оказується, можна смакувати.
Так, так, так. Тому що Слово Боже – це і є Бог. Але коли ти віриш, коли ти розтворяєш це вірою, коли ти починаєш приймати, коли ти починаєш вкушати, воно розтворяється і воно становиться твоїм, твоєю частю. Да? І ми маємо, коли ми знайшли, знайшлись в Бозі, починаємо знаходитись в Бозі, хто ми є. Тато ніколи, ви ось будете, слідуюче писання, тато ніколи не каже, що ми вже грішні. Він каже в посланнях, на, послання до таких-то, таких-то святих в Бозі. Бог завжди говорить, що ми вже святі. Не тому, що ми, а тому, що Він нас освячує. Але не про це зараз. Про другу грань, що є ворог. Ви маєте не боятися його, сатана, який називається, Люцифер, е, дьявол, да? І він, коли людина приходить, він хоче перешкодити, щоб людина прийшла взагалі, усвідомила свою неправильність перед Творцем, не хоче, щоб вона е, примирилась з Творцем. Коли вже людина примирилась, він хоче е, завжди вставляти свої палки в колеса. І ми цього не маємо теж боятися. І ворог може, коли ви починаєте вкушати, коли ви вже починаєте пізнавати Бога живого, ви, ворог вам може говорити, а, ти недостойний, чи ти недостойна, ми маємо твердо, грішна, да, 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 ти до сих пір грішний чи грішна.
Грішний. Подивись на себе.
Подивись на себе, ти ще таке робиш, ти ще то говориш, ти ще то так реагуєш. Дійсно, коли ми приходимо, коли ми примиряємось, ми е, народжуємося е, згори, ми народжуємося новим створінням. І це нове створіння – це як маленька насінинка, яка має возростати, возростати. То падша е, натура, да? Е, та падша, е, якби така слабка е, натура, вона е, увядає, вона починає все е, якби, умирати. А нова, нове створіння в Бозі, праведне, е, получивши дар праведності, прощення, вона має возростати і укріплятися. І тому ми, е, коли слідуємо Писанням, ми, ми бачимо, що тато нас простив. І ми це маємо зрозуміти чітко, незалежно від того, що е, е, ворог починає говорити тобі, а, ти подивись, який ти чи яка ти, ти дивись, ще то робиш, ще то робиш. Це є е, е, естественний, да? Е, натуральний процес, тому що ми не можемо стати, е, так як ми говорили про прощення других, ми не можемо просто так от е, простити без зазріння совісті, без такого.
Натурально.
Може і можливо, може Бог, наприклад, мене багато від чого тато звільнив. Ну, деякі речі мені довелося. Може, це одне буде у вас, що це буде, ну, сверхъестественним. Неймовірним, най, надприроднім, що ви будете дійсно зараз, а може вже ви по натурі такі були дуже добрими, да, і вмієте прощати, вже навчились прощати.
Надприроднім, надприроднім.
Чи якісь другі е, моменти будуть. І це не зовсім зразу получати, получатиметься, але ви не маєте приймати в свій адрес, а дивись ти, і не, вас воно не має ем, засмучувати. Ви маєте приходити до тата. Да, тато, е, я дякую тобі за прощення. Ви маєте навчитись, ми маємо навчитись жити в прощенні. В якому розумінні? Він нас простив. І він всякий раз, ми маємо навчитись в прощенні. Він простив, но де ми е, зробили неправильно, е, коли ворог підступає, каже, а, ти бач, тут неправильно. Да, ми приходимо до тата, тато, да, дійсно, я тут не так сказав, чи я не так зробив. Але я дякую тобі за те прощення, за те, що ти мене простив, за те, що ти мене прощаєш, е, і за твою жертву. Ми колись поговоримо більше про жертву Ісуса Христа, наскільки е, тут глибоко, є глибина в прощенні, наскільки воно маємо, ми маємо, е, наскільки це усвідомити, наскільки це положити таким, знаєте, краюгольним камнем, е, опорою такою по життю. Е, дуже важливо знати, що нас Бог простить, і ворог він не має простив, і всякий раз простить. Коли ми помиляємося, ми, ми маємо усвідомити, що він уже простив, нам просто, нам потрібно більше сказати, тато, прости, щоб нам себе почути і зрозуміти, що він нас уже простив. Але ми поговоримо пізніше про це. Да? Тобто, е, якщо будуть такі моменти, коли у вас ворог буде говорити, що ти ще грішний, що ти, тебе Бог ще не простив, не ведіться, ви маєте усвідомити і, е, е, читаючи Писання, їжте це Писання, іслідуйте це Писання, і ви будете утверждатися, що Бог простив, Він м, і прощає, і буде прощати, тому що його натура, він, він дає, якщо навіть він тобі буде указувати, де ти неправильно робиш, він тобі дасть благодать, дасть способність, Щоб ти осоз-, осознав, де ти неправильно робиш, і дасть способність не робити більше. Хоч ти, може, десять разів це н-, н-, неправильно зробиш, але все ж таки дасть тобі, м, силу, е, щоб це, е, пішло від тебе. Да? І ти просто, е, нау-, ми маємо, маємо навчитись жити в прощенні і не дозволяти ворогу обвиняти нас, що ми не такі, що ми не то, що ми не так. Це теж така грань дуже, е, важлива. Да? Е, і от такі дві, е, дуже багато можна насчет прощення, да, говорити, да? Але ми ці дві хотіли б висвітлити на даний момент. Тобто те, що ми говорили, навчитись прощати себе, других, е, і тому подібне, жити, е, якби б, е, виробити в собі жи-, е, образ життя в прощенні, е, тобто в прощенні, що нас тато простив і прощає, і буде прощати, да? Незалежно, тому що він з гріхом розібрався. Ми ось будемо говорити насчет, що х-, гріх побіж-, е, побідив Ісус Христос на хресті своєю кров'ю, уплатив жертву. І насчет прощення, що він уже простив всі, е, теж будемо говорити. І ц-, м, нам просто навчитися прости, е, жити в прощенні, що він нас простив, і прощати.
Та, і пам'ятайте, що те, що наш Отець Небесний нас вже простив, як сказав Сережа, навіть коли ми зараз щось зробимо, ми просто маємо з осознанням дякувати йому, да, за це прощення, но це не дає нам поводу грішити, не дає нам поводу робити далі, да, свідомо по-, якісь не, неправильні поступки.
Свідомо.
Е, навпаки, коли е, ми получаємо це відкриття, коли ми осознаємо, що Бог нас простив, е, коли ми приймаємо це в с-, в своє серце, е, разом із цим нам дається якби така можливість, е, не грішити. Коли ми щось, е, робимо, та, це процес, це ніхто не каже, що це за один день, но кожний раз, коли ми щось не так, е, с-, скажемо, м-, можливо, ми когось обідимо, да, чи щось зробимо, ми, Дух Святий зразу нам каже, це не твоє.
І це процес. Зробимо.
Тобто ми зразу осознаємо, що нам треба від цього позбутися. Якби ми осознаємо, ми дякуємо Богу, що Він нас простив, і йдемо далі. Тобто ми не несемо, ми не судимо себе, ми, опять же, ж, не ходимо в непрощенні на себе, як я так могла поступити. Ні. Ми просто, дійсно, з відкритим серцем дякуємо Богу за це прощення, за це осознання. І, ви знаєте, навіть з цим, коли ти живеш, тобі легко. Тобі легко йти далі, тобі легко прощати другим, тобі легко дивитися на других людей, на взагалі на все, що відбувається в світі. І це класно. Тобто, пам'ятайте, що прощення нашого Отця Небесного дає нам сили йти далі і все менше і менше грішити, все менше і менше робити неправильних кроків, а не для того, щоб більше, а не для того, щоб, да, користуватись цим.
Використовувати це прощення.
Тому що Е, є люди, які користуються, да? І я думаю, це не є секрет. Багато хто із нас бачить таких людей. Но не дай нам Боже бути такими. Пильнуємося, не користуємося, тому що всьому... Е, ви знаєте, <laughs> мені сподобався такий вислів, одного разу почула, що життя е, можна порівняти е, як покупку в магазині. Ти набираєш, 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 но в кінці приход... є каса, і за все треба буде платити. Тому пам'ятайте, що якщо ми свідомо е, використовуємо Божу благодать, Божі, якби, е, йдемо проти цього, то есть ми кажемо, а Бог мені простив, значить мені можна все.
Милість.
В кінці кінців буде дуже велика ціна за це. Тому будьмо, е, пильнуємо, будьмо уважні і е, просто дійсно стараємося сконцентруватися на Бозі, на його принципах, на його прощенні, і з цією легкістю йти якби далі в житті, рухатись з Богом.
І саме головне – це наші відносини із татом. Строїмо, насолоджуємося ним, пізнаємо його.
Після цього відео я можу вам дати дев'яносто дев'ять процентів, коли ви послухаєте про прощення, у вашій, вашому, у вашому житті будуть ситуації, де ви вже чітко, тому що ви почули істину, ви вже знаєте, да? Можливо, хтось не знав, можливо, хтось знав, але освіжив для себе зараз. І будуть ситуації, де вам треба буде простити. Не знаю, чи себе, чи когось. От і практикуйте, говоріть із татом, да? Кажіть, Боже, ну я вже знаю, що ти мене простив, я розумію, що мені треба простити. Допоможи мені це на практиці зробити. І будете бачити, як Бог буде говорити і вам допомагати.
А, вибачайте, вже четверта швидка. Добре, до нових відео.
Все, всім па-па, обнімаємо.